У п'ятницю двадцять дев'ятого серпня закінчується термін сплати земельного податку. Тому олександрійцям, які мають земельні ділянки, потрібно звернутися до податкової інспекції.
Олександрійська об'єднана державна податкова інспекція звертається до всіх громадян, у кого є у власності такі земельні ділянки, терміново підійти в триста п'яту кімнату податкової інспекції для сплати цього податку. При собі необхідно мати ідентифікаційний номер і окреме прохання до тих громадян, в яких земельні ділянки були переоформлені з одного власника на іншого протягом дві тисячі тринадцятого або дві тисячі чотирнадцятого року, також відвідати триста п'яту кімнату, але тут додатково знадобиться ще пакет документів на переоформлення такої земельної ділянки.
Земельний податок нараховується в залежності від категорії землі. На окрему категорію землі передбачені певні ставки.
Наприклад, якщо в людини є садибна садиба, так, тобто це будинок із городом, то під тією площею, на якій стоїть будинок, це буде одна ставка земельного податку, це буде одна сума. На город це вже він класифікується як сільськогосподарська рілля, там буде інша ставка земельного податку.
До тих городян, які сплачують земельний податок не своєчасно, податкова інспекція застосує штрафні санкції.
Штрафні санкції у розмірі десяти відсотків від нарахованої суми, якщо прострочка становить менше місяця, і двадцять відсотків, якщо протерміновано більше місяця. Додатково нараховується ще й пеня за несвоєчасно сплачені суми за кожний день прострочки.
Тому до двадцять дев'ятого серпня включно потрібно звернутися до триста п'ятої кімнати податкової і отримати податкове рішення.
Там буде вказано, яку суму вам треба сплатити земельного податку, а ті особи, які мають право на пільги щодо сплати цього податку, зокрема, це найбільш поширена категорія, це пенсіонери, мають підтвердити право на таку пільгу, тобто надати копію документа, підтверджуючи це право, в даному випадку пенсійного посвідчення.
Суми земельного податку, говорять у податковій, зовсім невеликі, можуть сягати двадцяти гривень. Тож краще все-таки відвідати інспекцію, аби не завдавати зайвого клопоту ні собі, ні податківцям.